Всім привіт.
А от чекай, яка йому може?
Прррр. Нічого, нічого, він далеко не піде, він зараз тут може десь припа... припасати. Так. Всім привіт. Хочу показати, є на продажу такий коник. Знаходимось в село Вижній Березів, Івано-Франківська область, Косівський район. Прррр. Так, зразу скажу. Прррр, прррр. Стій, малий, стій. Коник розуміє всю роботу у лісі, у фірі. Кілько йому рік? Коневі вісім років. Кінь не є ситий. Е, може бути на продаж. Ціна двадцять вісім тисяч. Можливий торг, кого би зацікавило. Кінь трохи зроблений, трошки підуставший, але й ціна така, так сказати, проти не, не тисячу, не дві доларів і так далі, тому подібне. двадцять вісім тисяч, торг можливий там. Кого би цікавило, можете дзвонити. Може бути, може бути ще і дешевше, просто так е, кінь дуже, так сказати, розуміє свою роботу в лісі, і якщо би когось зацікавило, то, так сказати, шкода, шкода на, на м'ясо продавати, бо кінь знає свою роботу. Зараз трошки, трошки, якщо би він поправився, то для когось старшого, може би хтось хотів. Кінь спокійний, чи в фірі, чи такий, такий варіант. Так, і ще покажемо, є такий лошук. Лошук теж може бути на продаж. Кілько йому?
Вісім місяців буде.
Лошукові має бути вісім місяців.
Метр п'ятдесят висота.
Метр п'ятдесят висота по нему.
двадцять нога.
Нога, нога двадцять.
двадцять три зад.
Зад, задна десь двадцять три двадцять чотири орієнтовно.
двадцять чотири навіть зад, якщо добре.
Отакий лошук. Яка його ціна?
вісімсот.
На лошука ціна вісімсот доларів. Має таку Таку кришу. Файна грудниця.
Ну що?
Пасований, пасований лошук. Моцні коліна задні. Трошки пізненько вже знімаємо, камера трохи січе, але, але кого би зацікавило, то такий лошук.
Пускай його.
Спокійний.
Дай йому ліску дід.
Пррр. Пррр. Отакі два варіанти. Ще раз нагадую, знаходимося в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Такий жеребчик і такий кінь. Так, ми їх пустили трохи садом, що вони мають прогулянку, але в загальному номер буде в описі, кого би цікавило, ще раз нагадую. Кінь робочий, дурниці би сте не писали, бо е, всі прекрасно розуміємо, ціна, ціна така, аби, так сказати, трохи дорожче, як по м'ясі, бо кінь пр, знає свою роботу і просто, так сказати, не, не варто його збувати на м'ясо, бо комусь він може би ще був цікавий, що щось прррр, прррр. Щось ще був би, так сказати, робив в господарці. І такий лошук вісімсот доларів. Лошук теж цікавий, живенький. Він тут мають волю, що далеко. О, файно, біжить. Покажемо ще зблизька. Прррр, прррр, прррр. Прррр, прррр, прррр. Прррр. Прррр, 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 прррр. Прррр. Прррр.
О, такий лошук. Лошук досить цікавий. На свій вік. Має файну ногу, файну мечку. Такий варіант. Бррр. Трошки вже камера робить свою роботу, що не дуже вже це, але має файну грудничку.
Та добре.
Нога під ним досить цікава. Ось такий лошук.
Є. Та добре, тепер знімати тут.
Файний, файний.
Тепер вже.
Я трошки стану з того боку, бо то собі може через сонце січе. Такий варіант. Кого буде цікавити, дзвоніть, торгуйтеся. Добре, пускай вона зривай.
Ні, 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 зараз не зажену.
<laughs> Добре. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки, дурниць не пишіть. Зразу кажу. За коні, хто розуміє, то кінь,
Ну, зараз вже і ближче, я візьму.
кінь, зараз покажу ще трошки коні зблизька.
Я ну,
Кінь, ще раз нагадаю, ціна двадцять вісім, торг присутній. Кого буде цікавити, то будете писати, дзвонити. Зараз весна. Трошки підправиться. Комусь десь, якби цікавило, десь на господарку привезти щось. Коло хати таке не, не, несерйозно якоїсь дуже роботи. То може бути ще такий варіант. Бо кінь дуже мудрий, знає свою роботу. Все. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба.